Чому ти багато працюєш, а грошей все одно не вистачає? Ти вічно в русі, постійно щось робиш, стараєшся, але рахунки як снігова лавина, дохід не зростає, а ти відчуваєш себе виснаженим. Знайомо. До мене прийшла клієнтка, прекрасна, гарна жінка тридцяти семи років. Працювала зранку до ночі, професіонал, результати блискучі, але грошей постійно не вистачає. І на сесії ми виявили глибинну її установку – гроші лише через важку працю, інакше я їх не маю права мати. Її тіло буквально напружувалось, коли вона дозволяла собі відпочивати. Вона відчувала почуття провини, бо в дитинстві вона бачила, як мама працювала на трьох роботах, і єдина модель, яка в неї склалась з грошима, це гроші дорівнює страждання. Ми переписали цей сценарій, і зараз вона працює вдвічі менше і заробляє вдвічі більше. Чому? Бо ми зняли блок і активували нову програму «Я можу отримувати легко, багато». Якщо ти також багато працюєш, але не бачиш результату, то, можливо, справа не в діях, а в глибинній програмі. Приходь до мене на консультацію, я допоможу тобі знайти, що саме тримає твої гроші на гальмах. А поки підписуйся і став лайк, і поділись тим, кому це необхідно.